Радий вас вітати, друзі! Відеоігри стають великими, хтось може навіть сказати, що занадто великими, адже серед великої кількості квестів чи інших речей, навмисно захованих розробниками, є й такі, про які можна просто забути або навіть банально пропустити. І чим більше у гравця свободи, тим частіше це відбувається. Певні завдання вимагають від вас бути в певному місці в певний час, або виконувати якісь дії в певному порядку, або навіть просто досліджувати найвіддаленіші куточки мапи. Втім, в багатьох іграх ці малопомітні квести настільки малопомітні, що деякі з них навіть не можуть знайти роками після виходу гри, і звісно, ви отримаєте одні з найкращих нагород за їх проходження. Часто ви отримуєте якусь унікальну зброю або, можливо, особливу здатність, а іноді навіть просто дійсно хорошу історію. Друзі, перед початком не забувайте підтримувати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це круті побічні завдання, які ви могли пропустити. Ігри часто можуть бути дійсно цікавими, навіть якщо ніяк не натякають про певний вибір, який може зробити гравець. Саме таким є побічний квест у Cyberpunk 2077, який можна отримати лише завдяки вашим діям. Якщо ви граєте уважно, то врешті-решт отримуєте дзвінок від Вакако, який направить вас до клієнта, що хоче помститись Джошуа Стівенсону, людині, яка вбила його дружину. Влаштувавши засідку на нього та двох його поплічників у машині, ваш клієнт втратить самоконтроль і спробує вбити його власноруч. У цей момент було б логічно втрутитись і врятувати його, адже він вам платить. Однак, якщо дозволити йому загинути, Джошуа запросить вас приєднатись до нього у своєрідному процесі спокутування гріхів за одну зі своїх колишніх жертв. І цей процес завершиться дуже цікавим дійством. Просто тримаючись поруч з ним протягом його подорожі, ви врешті-решт будете покликані на цікаву подію – живе розп'яття Джошуа, яке ви можете виконати власноруч. Це досить важка і моторошна подорож, і вона значною мірою не залежить від вас. У цей момент ви є глядачем чийогось серйозного морального вибору, а не тим, хто його робить. Star Wars Knights of the Old Republic має безліч побічних завдань, які неможливо пропустити. Між початком і фіналом гри ви самі вирішуєте, в якому порядку проходити численні локації. Місія Вао – це одна з перших супутниць, яких ви зустрічаєте в Котор, задириста молода твілек, яка виросла на вулицях Таріса. У неї також є давно загублений брат Гріф, який залишив її там, коли вона була маленькою. Щоб почати пошуки брата, ви повинні на борту вашого зорельота дістати місію розпитуваннями про Гріфа і його дівчину Ліну. Коли місія втомиться від запитань, вона відповість, що час концентруватись на завданні.
Тоді вирушайте на Татуїн, де співробітники корпорації Зерка скаже вам, що його захопили піщані люди. Діставшись до табору піщаного народу, ви зможете звільнити Гріфа. Основна складність полягає в тому, щоб все це відбувалось в правильному порядку. Якщо ви вирушите на Татуїн до зустрічі з Ліною, Гріф ніколи не з'явиться, що зробить квест неможливим для проходження. Завдяки численним перевиданням The Elder Scrolls 5 Skyrim продовжує приваблювати як нових гравців, так і тих, хто вже грав у неї раніше. Це має сенс, враховуючи величезну кількість контенту, більшу частину якого можна знайти лише шляхом дуже ретельного дослідження ігрового світу. Це стосується і місця під назвою Frostflow Lighthouse та пов'язаного з ним квесту. Саме це місце знаходиться в глушині біля північної частини мапи, трохи на схід від Данстару. Всередині ви почнете розкривати сумну історію сім'ї, яка керувала маяком. Спочатку ви знайдете мертве тіло матері на ім'я Раматі, поруч з якою буде лежати мертвий Хорус. Продовжуючи шлях до підвалу та підземних тунелів, з якими він з'єднується, ви битиметесь з іншими Хорусами та фалмерами, знаходячи одне за одним тіла решти членів родини. Кульмінацією квесту стане битва з величезним Хорусом-жнецем і знахідка тіла батька Хабда. По дорозі ви знайдете чимало чудової здобичі та тони алхімічних інгредієнтів, що зробить цей квест вартим вашого часу, а також постійний баф до зцілення, якщо ви виконаєте предсмертне бажання Хабда. Відьмак 3 Дикий Гін – це велика гра. Маючи кілька велетенських локацій, вона пропонує величезну кількість контенту. Якщо ви хочете зробити все в цій грі, вам доведеться прочесати величезні мапи, і навіть тоді деякі з них можна виконати лише у певний момент. Так відбувається у випадку з побічним квестом Cave of Dreams. Для того, щоб запустити цей квест, ви повинні спочатку прийняти контракт з привидом Альберга, який тероризує маленьке, нічим не примітне селище. Але ви повинні зробити це в проміжку між основним квестом «Король помер, хай живе король» і додатковим квестом «Королівський гамбіт». Це відкриває квест «Чужинець на чужині», під час якого вас ув'язнять і поставлять перед місцевим правителем божевільним Лугосом. Лугос попросить вас знайти його сина, який очолює експедицію до печери снів. Далі вас чекає психоделічна подорож крізь нічні кошмари кожного учасника вашої групи, у тому числі і Геральта, де відбудеться битва з фінальним босом гри. Ігри Bethesda переповнені прихованими деталями, але все ж таки Here There Be Monsters, побічний квест у Fallout 4, який, щоб знайти вам повинно дуже пощастити, відрізняється від інших, і все ще є люди, які не пройшли його.
Почніть діалог з Доні Ковальські, хлопцем, який вештається за Шамрок Тапхаус у Бостон Харбор. Доні буде на задньому дворі, дивлячись на гавань, де, за його словами, він бачив морське чудовисько, яке висунуло з води своє око. Однак, придивившись уважніше, ви побачите, що це перископ підводного човна, саме того китайського підводного човна, який на початку гри запустив ядерну бомбу по Бостону. Усередині ви знайдете капітана Гуля на ім'я Зао, який застряг на цьому підводному човні. Якщо ви вирішите допомогти зробити судно, ви зможете бути винагороджені унікальною зброєю, мечем Зао. Однак одразу хочу сказати, це довга і небезпечна місія, тому обов'язково підготуйтесь до неї як слід. Один з найбільших таємних секретів у світі відеоігор міститься у грі Final Fantasy IX, що вийшла у 2000 році. Мова піде про трійнят Пенеро, Генеро та Зенеро, членів банди злодіїв Танталус, до якої належить головний герой Зідан. За винятком додаткової міні-гри вони не роблять нічого особливого, але у них є одна цікава лінія про їхню зниклу сім'ю. Протягом 14 років ніхто не уявляв, що ця лінія може бути чимось більшим, ніж побічним квестом. Але, як виявляється, ви насправді можете воз'єднати так звану сім'ю Неро, виконавши низку надзвичайно специфічних дій. Дійшовши до останнього підземелля гри, гравець повинен вийти з нього після будь-якої сутички з босом і повернутись до лігва Танталу, де Неро об'єднаються. За ваші зусилля ви отримуєте нагороду у вигляді захисного персня, який, ймовірно, вам не знадобиться на цьому етапі гри, але все ж приємно. Цей секрет ніколи не був опублікований в жодному офіційному проходженні і на нього ніяк не натякали в грі. Він з'явився лише у вигляді примітки у Final Fantasy IX Ultimania, своєрідній енциклопедії, яку випускають лише в Японії для кожної гри Final Fantasy. У Лос-Сантос GTA 5 ніколи не бракує розваг. Rockstar вклали стільки контенту в це місто та його околиці, що вам ніколи не буде нудно. Між сюжетними місіями, які виконуються трьома різними протагоністами та різноманітними випадковими зустрічами, ви можете легко прогавити деякі дрібні деталі, як от, наприклад, інтернет. Так, ви все правильно почули, серфінг в інтернеті – це єдиний спосіб розпочати цей ланцюжок побічних місій, оскільки перше, що ви повинні зробити, щоб запустити їх, це заповнити анкету на офіційному вебсайті культу Епсилон, яке є очевидною пародією на саєнтологію. Незабаром після цього культ почне вимагати від вас пожертвувань. Навіть для гравців, які заповнили анкету, це той момент, коли багато з них припиняють проходження цього квесту. А якщо не тут, то на будь-якому іншому етапі, бо це одна з найбільш нудних місій у грі, які вимагають все більше і більше пожертвувань для проходження. Кінцева винагорода є досить солідною, а просування на основі пожертв саме по собі є кумедним способом висміювання реальної ієрархії саєнтології, що базується на пожертвах. Однак для такої відносно незначної частини гри вона вимагає від гравця багато зусиль, щоб витримати її, і тут саме головне терпіння і великий гаманець.
Великі ігрові світи від Ubisoft настільки наповнені контентом та настільки багаті на різну інформацію, що їхнє дослідження може бути схожим на перевірку вашої витривалості. Насправді не важко щось пропустити у іграх Ubisoft, а тим паче у Far Cry 6. Зараз я розповім про квест Ghost of the Broken Father. На непримітному на перший погляд кладовищі Санто Амаро знаходиться невеликий мавзолей, в якому міститься газетна стаття про Ghost of the Broken Father. Прочитавши її, ви викличете привида, який вкаже вам на сусідню могилу, де лежить лист від його дружини, що покинула його, в якому вона розповідає про переїзд до Каса Даріо. Діставшись туди, ви побачите кривавий слід, що веде до колодязя, де ви знайдете зізнання привода і тіло його дружини, над яким привид буде плакати. Це коротка історія сімейної трагедії: втрачений син, зруйнований шлюб і привид батька, який живе у вічній скорботі. Після того, як він дізнався, що дружина просто живе щасливо, він вбиває її в пориві ревнощів через те, що вона знайшла спосіб жити далі. Дуже трагічна історія. Fallout 3, Red Dead Redemption 2 і навіть Відьмак 3 Дикий Гін мають тонни контенту, який пов'язаний з канібалами. Це одні з небагатьох випадків в іграх, коли вбивство ворогів відчувається не лише морально виправданим, але й просто справедливим. І The Outer Worlds також можна додати до цього списку. Побічні завдання у цій грі не одразу помітні. Тут немає знаку оклику над чиїмись головами, тож ви самі вирішуєте, чи будете шукати їх чи ні. Мало який квест демонструє це краще, ніж The Secret People. Для початку ви повинні поговорити з Вельмою, на перший погляд випадковою робітницею на складі в Stellar Bay. Під час розмови вона дізнається, що її колега, кур'єр на ім'я Брекстон, не з'являвся на роботі вже кілька днів. Трохи погравши у детектива, ви зможете відстежити останню доставку Брекстона до резиденції Мейтерів. Це напрочуд велика і одержима їжею сім'я запросить вас приєднатись до них на вечерю. Однак, трохи пошукавши, ви зможете знайти Брекстона за замкненими дверима, або те, що від нього залишилось. Існує безліч можливих результатів цього квесту, але він винагороджує вас унікальною зброєю, мечем, який ви можете розмахувати безперервно, на відміну від звичайної зброї, у якої комбо лише з трьох ударів. І за таке розслідування, я вважаю, це непогана винагорода. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, писати коментарі і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. На моєму каналі ви можете знайти ще багато різних відео про відеоігри. Заходьте, дивіться, впевнений, ви знайдете те, що вам точно сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.